Для того, аби пішли продажі, очевидно, має пройти досить, має статися і збігтися дуже багато обставин, тому що особливо живучи в цих реаліях і там, умовно, ми запускаємо якийсь продукт після того, як зробили йому зйомку, і, наприклад, зйомка не відгукується в сьогоденні. Там, не знаю, 2 дні тому назад були обстріли, люди виснажені і нікому немає діла до сережок. І тут в цілому я абсолютно солідарна з людьми і не розстраюся з цього приводу. Немає обурення. І, звісно ж, сам сенс зйомки може не зайти аудиторії загалом. Ну, тобто ми можемо собі з командою щось таке придумати, ой, таке придумати, вкласти туди неймовірні сенси, подумати, що це принесе дуже багато грошей, виставляємо в Інстаграм, а люди такі: гарна картинка, супер. Ну, тобто, це все така, я би сказала, якась рулетка. Ти не знаєш, коли що сподобається, тому що якби ми жили в досить стабільному, стерильному світі, де ми можемо опиратися на ті чи інші закони, то тут ми на ці закони маркетингу не сильно можемо спиратися, живучи в воюючій країні. Я не можу сказати, що все залежить, звісно, тільки від того, що від стану людей, очевидно, ні. Але я точно знаю, що заходить людям найбільше. Це щирі історії, це речі з сенсом, речі з історією якоюсь довгою. Обов'язково, якщо ще ця історія тягнеться в якісь століття, 18-16, це дуже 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 люблять покупці наші, але не завжди ти можеш прив'язати до кожної прикраси якусь велику історію. Іноді просто хочеться випустити красиві сережки. І коли от випускаєш просто красиві сережки, просто красиво їх фотографуєш, це рулетка. Я взагалі дуже люблю робити колаборації з іншими брендами і з інфлюенсерами в тому числі. Ми вже маємо, якщо я не помиляюся, 4 колаборації за ці 2 роки. Це була колаборація з Цвіте Терен, колаборація з Уляною Нєшевою та це тату-майстриня зі студії 619, колаборація з іграми Place Get Ready психологічними. Це така колаборація, яка прожила рівно одну добу, і на цьому її життя закінчилося. І колаборація... А ні, три. Це все. Я дуже люблю цей процес, тому що це можливість співпрацювати з людьми, які теж так само творчо мислять. Це якийсь процес брейнштормінгу, мені це дуже подобається. Я люблю залучати аудиторію до цього. І ідея поєднання двох стилей там різних брендів мене завжди цікавила насправді.
Навесні цього року ми з дівчатами з Place Get Ready вирішили, що нам потрібна колаборація. Це такий класний продукт, психологічні ігри, які мені абсолютно відгукуються за сенсами, за там моїм світосприйняттям, за тим, чим я займаюся в About. І я подумала: вау, класна ідея. Ми з дівчатами зустрічалися безліч разів, думали, як це буде, які будуть сенси туди закладені. Ми придумали неймовірну красиву прикрасу, яка складалася з кришталю, була в формі глечику, яка символізувала таку як останню інстанцію, ємність, яка зберігає внутрішні емоції. Вона була прозора як сльози, тому що сльози – це як остання інстанція вивільнення негативу і позитиву, будь-чого всього іншого. І на цьому глечику був позолочений накінечник, точніше, позолочене дно, яке ніби його тримало, як ми тримаємо в собі сльози. Загалом ідея топ, все супер, неймовірно класно. Робота тривала більше 4 місяців. Ми прям дуже заглибилися в цей продукт. І день запуску. І починає литися жахливий хейт, що ми скопіпастили прикрасу в Тіфані. Ну, це було досить неочікувано, тому що ми не копіпастили прикрасу в Тіфані, ми дуже довго працювали над цим продуктом, і це було досить боляче читати. Я йду в Pinterest дивитися, що ж там, яка за прикраса, шукати цю прикрасу Тіфані. Там, правда, схожий була форма глечику, і я не могла зрозуміти, як так сталося, в який момент пішло не так і чому ми зробили схожу форму. І тут я усвідомлюю, що майстриня, яка працює з кришталем, це така досить кропітка робота, не всі форми з кришталя можна зробити ідеально, він досить крихкий, і вона, коли затверджувала з нами форму глечика, вона написала: я можу зробити тільки ось таку форму глечика, тому що все інше, воно, ну, якщо ви хочете там щось, щоб по бокам тримало, у нас була ідея, щоб там висіли різні тримачі загалом. І вона каже, якщо ви хочете, щоб ідея співпадала ось так, от я можу вам зробити от тільки ось цю форму глечика, тому що все інше буде ламатися і технологічно це неможливо. Ми погодилися, власне, тут щось пішло не так. Я не можу сказати, що якби я робила цю прикрасу сама, я би призупинила її, але так як це була партнерська робота, і я поважаю дівчат, їхній вибір, їхнім вибором було призупинити і цей хейт, і цю колаборацію, власне. Але зараз я ношу цю прикрасу з любов'ю і радістю і з повагою до тих почуттів і роботи, яку ми прожили разом і проробили.
От, можливо, ще колись він побачить світ, звичайно, його треба буде якось переосмислити, але я щиро впевнена, що робота з такими тонкими матеріалами і загалом з подібними сенсами — це більше не про красу і прикрасу, яка просто тебе прикрашає і додає тобі якогось шарму, а це більше, звісно ж, про якесь мистецтво, самовираження і так далі. Чому я кажу, що я би прийняла абсолютно інше рішення? Тому що кожна людина має свій поріг сприйняття хейту. І я абсолютно не можу засуджувати і не засуджую дівчат, які мали до цього якийсь негативний досвід там з коментаторами і з інстаграмними експертами. Я щиро поважаю психологічне здоров'я кожної людини, і я точно знаю, як хейт може розрушити людину, як це може повпливати на особисте життя, і в жодному разі не планувала тиснути на рішення дівчат. От. Аргументацією було зовсім звичайні прості аргументи про те, що так, дійсно, це схожа форма. Так, ми не копіювали це, ми не крали, але ну, наш аргумент – це ми не крали. Ну, типу, це заслабкий аргумент для інстаграмних експертів. Це вже сталося в момент, коли бренд уже був розкручений, і це була не тільки моя тепла ванна, моя бульбашка ебаутівських улюблених підписників, а ще й людей, які вже просто прийшли до нас як до бренду. Коли ми тільки запустилися, це 22-й рік, ми запустилися в грудні 23-го року, на День закоханих я вирішила зробити парні браслети, і ми залучили до зйомки інфлюенсерів. Я не розумію просто до кінця, від якої цифри пошановувачів ти починаєш бути інфлюенсером, а де ти закінчиш бути інфлюенсером, стаєш блогером. Це для мене трошки розмиті поняття. Але так, з нами був Вася Байдак з Лізою, своєю дружиною, вони розказували історію свого кохання, свого знайомства. Оля Остапенко, це власниця бренду «Цвіте терен», і ще одна пара моїх знайомих.